Всім привіт! Запишу таке коротке відео. Придбав собі такий девайс, це вимірювач глибини протектора шин. Хто купує, наприклад, користовані вже шини, чи хто хоче заміряти, наприклад, нову шину, скільки вона за сезон там втрачає в міліметрах, можна собі купити ось такий девайс, аналог штангенциркуля. Ось так він виглядає в такій упаковці. Вартує приблизно в районі 200 гривень, плюс-мінус залежить в якому магазині, десь трошки більше, десь трошки менше. Поставляється вже в комплекті з батарейкою і ще з одною додатковою батарейкою. Ось ззаді можна побачити характеристики. Тобто працює в діапазоні від 0 до 25,4 мм. Похибка 0,01 мм, робочі температури від 0 до 40 градусів і специфікації батарейок, які підходять SR44 або LR44 на 1,5 вольта. Ось така модель TTDG0025 PROTESTER. В комплекті додаткова батарейка. Ось сам девайс. Так виглядає. Ті самі характеристики. Хочеться сказати, що самий пластик такий досить, досить такий твердий. Це, як на мене, плюс, тому що якщо він десь впаде, він там не виглядає, що він має десь тріснути чи розбитись. Такий досить міцний пластик. Що ми тут бачимо? Є три кнопки: увімкнути, вимкнути, кнопка 0 для калібрування і переключення режимів між міліметрами і дюймами. Ось так виглядає з цього боку. Щоб його відкалібрувати, потрібно його поставити на рівну поверхню.
Наприклад. І клікнути по зеру. Тоді він буде відкалібрований. Ось також можна переключати режими на дюйми. Ось такий девайс. За допомогою нього можна точно, принаймні до 10-ї точно виміряти глибину протектора шин. Тому що багато продавців заявляють, що протектор там великий, а насправді він там на декілька міліметрів може відрізнятись і неозброєним оком важко це визначити. Також буду спостерігати, придбав собі нові шини і буду спостерігати, скільки за зиму шина втратить в міліметрах. Тому ось такий девайс, який стане в нагоді, хто має автомобіль або хто займається шинами. Тому рекомендую до покупки. Є аналоги більш дешеві, там в районі 100 гривень, але не електронні, а такі в вигляді лінійки зроблені. Ну там в десятих ви не побачите, ви побачите приблизно там 5-6 мм, 5,5 максимум. Тобто це є більш точний прилад. Тому рекомендую, кому цікаво, купувати. Ось такі ще раз характеристики. Ще хотілося б додати, щоб дістати батарейку, тут є стрілочки, просто посуваємо кришечку. І ось тут батарейка кріпиться. Ось такий прилад.